Всім привіт! Ви слухаєте щотижневий подкаст «Книжковий пульс» про новини та новинки книговидання України. Ще раз усіх вітаю, починаємо з анонсів видавництв. Vivat видає «Наречена» Алі Гейзелвуд. Це паранормал романс від письменниці. Мізері Ларк використовують як інструмент боротьби за владу. Дівчина – донька впливового, безжалісного вампіра, який входить до ради вищих істот. Можновладець планує змусити доньку взяти шлюб зі смертельним ворогом, щоб відновити мир між кланами. Головна героїня не зацікавлена в політичному альянсі, однак коли вона дізнається, хто стане її нареченим, то змінює свою думку. Майбутній чоловік головної героїні – Лоу Морленд, лідер перевертнів, і він точно знає, що відбулося з близькою подругою Мізері. Людська дівчина Сирена раптово зникла, а Ларк прагне з'ясувати, хто до цього причетний. Відтак головна героїня погоджується на союз, але тільки задля того, щоб бути ближче до потенційного злочинця і провести розслідування. Рейтинг 4 на Goodreads із понад 450 тисячами оцінок. Номінація Goodreads Choice Award 2024 у категорії Readers Favorite Romance. Коштує 425 гривень, очікується 14 квітня. Також анонсували Серові Філліпу з любов'ю «Бріджертони номер 5» Джулії Куїнн. Елоїзі Бріджертон 6 разів пропонували взяти шлюб, але вона повсякчас відмовляла. Жінка не бачила сенсу в союзі, де немає поваги, розуміння, теплоти й пристрасті. Близькі головної героїні знайшли кохання, а вона тільки робила, що відвідувала вечірки, на яких можна було б зустріти вдалу партію. Однак Елоїзі все набридло. Вона ненавиділа танцювати з нудними самозакоханими чоловіками, її дратували беззмістовні розмови про погоду, а компанія вельмож інколи викликала огиду. Коли жінка отримала листа від сера Філіпа, то щось відчула всередині. Це безмежне кохання стискає її серце та змушує усміхатися від прочитаного. Чи це тільки швидкоплинне зацікавлення людиною, яку вона ніколи не бачила? П'ята книга серії Бріджертонс, що стала основою для серіалу від Netflix. Коштує 340 гривень, очікується 31 березня. І дві новинки у серії класики «Над Чорним морем» Іван Нечуй-Левицький. Події роману розгортаються 1880 року на тлі мальовничої Одеси. Велике місто виступає фізичним і духовним втіленням космополітизму, а його жителі переконують читачів. Можна співіснувати в злагоді попри розбіжності у моральних орієнтирах. Передмова Максима Тарнавського, канадського літературознавця, що досліджує творчість видатних українських митців. Уперше історію «Над Чорним морем» Іван Нечуй-Левицький опублікував 1890 року у львівському журналі «Зоря». Невдовзі автор доопрацював текст, однак цензура забороняла друкувати деякі фрагменти розповіді. У сучасному виданні із серії «Vivat Класика» роман подано за варіацією літературознавця Олекси Мишанича. Відтак текст «Над Чорним морем» використаний з другої публікації твору в 1905 році, а цензура відновлена з дебютного видання. Коштує 330 гривень, очікується 7 квітня. Збірка оповідань «Під зоряним небом» Михайла Грушевського. Півтора десятка творів розкривають його белетристичний талант. Це різножанрові короткі історії, драматичні, філософські, матримоніальні, фантастичні, екзотичні, апокаліптичні. Його оповіданням притаманна пильна увага до психології персонажів, до внутрішнього світу героїв і героїнь. Письменник любив братися за тему з життя звичайних, нічим не прикметних людей. Описуючи їхні щоденні клопоти, буденні заняття, він умів помічати великий спектр почуттів, типові риси своїх сучасників і сучасниць. Як фаховий історик, Грушевський часто обирав сюжети з української минувшини.
На перших сторінках видання читачі знайдуть передмову про Михайла Грушевського як письменника, яку створила упорядниця книжки Галина Бурлака, українська літературознавиця, грушевськознавиця, кандидатка філологічних наук. Повне зібрання творів Михайла Грушевського у 50 томах стало фундаментом для збірки оповідань «Під зоряним небом». Окремі оповідання, які ввійшли до цього видання, за життя автора не було опубліковано. Галина Бурлака зуміла зібрати фрагменти текстів Грушевського, що вціліли в архівах, і скласти їх у цілісні твори. Коштує 331 гривню, очікується 10 березня. Книголав розпочало передзамовлення на «Моя внутрішня дитина хоче вбивати усвідомлено» Карстен Дюсс. Головний герой – адвокат, що опанував мистецтво усвідомленого життя та намагається застосувати його у всіх сферах. Бьорн пообіцяв собі більше не вдаватися до насильства, прагне навести лад у стосунках і знайти спільну мову із своєю внутрішньою дитиною, яку назвав Сашею. Психологи радять прийняти її, налагодити діалог і навчитися співпрацювати, але Саша має свої методи. Шантажист, який знає забагато, змушує Бьорна знову приймати небезпечні рішення. Він намагається тримати ситуацію під контролем, але що більше прагне спокою, то швидше все руйнується. Шлюб і досі тріщить по швах, загрози стають дедалі реальнішими, а минуле не відпускає. Попри всі зусилля жити за новими правилами, Бьорн опиняється у вирі подій, які не дають йому ані перепочити, ані зробити вибір без смертельних наслідків. Коштує 370 гривень, очікується в квітні. Віхола анонсувала 24-ту книжку з серії «Неканонічний канон» «Родинне вогнище. Оповідання Євгена Гуцала». У повісті «Родинне вогнище» письменник змальовує життя в маленькому селі Збараж, що оговтується після війни. Чоловік Ганки загинув, тепер вона сама ростить трьох дітей. Жінка відчайдушно прагне справедливості, тож попри свавілля дрібних чиновників знаходить у собі сили, щоб побудувати новий дім для дітей і відстоювати свою правду. Євген Гуцало не тільки створює яскраві характери місцевих мешканців і гостро сатирично описує їхні будні, а й розповідає щемку історію материнської любові. В інших текстах, що війшли до цього видання, письменник, зокрема, говорить про дорослішання та зв'язок з родиною, близькість до природи, різнобарв'я села. Ключ до розуміння тексту «Письмо як пастка і порятунок. Шлях Євгена Гуцала» написала літературознавиця Ірина Борисюк. Коштує 329 гривень, очікується 25 березня. Лабораторія видає «Піаніст. Надзвичайна історія виживання» Владислава Шпільмана. Мемуари, що надихнули Романа Поланські на створення оскароносного фільму, який отримав золоту пальмову гілку. 23 вересня 1939 року Владислав Шпільман грав ноктюрн номер 20 до дієз мінор Шопена в прямому ефірі радіо під такі гучні вибухи, що фортепіано не було чути. Це була остання пряма трансляція музики з Варшави. Того дня в радіостанцію влучила німецька бомба, і польське радіо припинило мовлення. Вся родина геніального композитора загинула, а його життя врятував німецький офіцер, який почув, як він грає той самий ноктюрн на піаніно, знайденому серед уламків. Коштує 359 гривень, очікується у квітні. Також лабораторія видає «Сицилієць» Маріо П'юзо, продовження «Хрещеного батька». Майкл Корлеоне, перебуваючи у вигнанні на Сицилії, отримує від батька важливе завдання – допомогти Сальваторе Турі Гільяно втекти до США. Турі – італійський Робін Гуд, що разом із бандою бореться за свободу простих людей, став на шляху самого Капо ді Тутті і Капі сицилійської мафії Дона Корче. На нього оголошують полювання живим або, що ще краще, мертвим. Коштує 449 гривень, очікується у травні.
Видавництво «Урбіно» представило новий видавничий проєкт. Проєкт називається «Третій Харків». Так назвав Харків столичного періоду Юрій Шевельов у своєму есеї «Четвертий Харків». У цьому проєкті будуть усі важливі автори, які в цей період писали і видавалися в Харкові. І цим він відрізнятиметься від усіх існуючих видавничих серій. Це був неймовірний вибух різноманітних літературних талантів. Багатьох з них ви вже знаєте, але багатьох точно відкрите завдяки цьому проєкту. Перші три книжки незабаром поїдуть до друкарні, і ви вже зможете побачити, як вони виглядатимуть, і навіть зробити передзамовлення на перші книжки серії. Перша трійка. Юрій Шевельов, Третій Харків, есеї про найцікавіші літературні постаті тогочасного Харкова. Петро Панч, Голубі ешелони. Перша редакція «Голубих ешелонів», повість «Реванш», оповідання «Мишачі нори», «Зелена трясовина». Юрій Смолич, По той бік серця, роман. Очікується з 10 по 25 травня, коштують по 250 гривень кожна. Новинка у серії «Новітня класика» від видавництва «Старого Лева». «Забавки з плоті та крові», «Сарабанда банди Сари», «Нова стара баба» Лариси Денисенко. Головний персонаж «Забавок із плоті та крові» Ерік, він же Еріка, викладає господарське право і полюбляє перевдягатися в жіночий одяг. Він оселяється в дивакуватого перспективного режисера та незрячої вуличної музикантки Міри і перевертає їхнє життя з ніг на голову. «Сарабанда банди Сари» знайомить нас із Павлом, журналістом і поціновувачем китів. Цей невиправний інтроверт несподівано зустрічає колишню однокурсницю Сару і з головою занурюється у вир почуттів. Однак Сара їде у відрядження, а в Павлове життя вриваються її навіжені й галасливі родичі. Коштує 750 гривень. Тепер загалом трохи про книговидавництво. Український інститут книги опублікував топ книг, які купують 18-річні за програмою «єКнига». Усього за січень молодь придбала понад 90 тисяч книжок на загальну суму 41,8 мільйонів гривень. 50 найпопулярніших книжок – 30 тисяч 266 примірників. Це переважно книжкові новинки 2022-2024 років. З 50 найпопулярніших видань 17 від видавництва «Букшеф», 8 «Vivat», 7 КСД, 3 РМ, 2 А-ба-ба-га-ла-ма-га і Віхола. Топ перших 10. Колін Гувер «Покинь, якщо кохаєш», книга перша. Так ніхто не кохав. Антологія української поезії про кохання. Антологія української поезії ХХ століття від Тичини до Жадана. Х.Д. Карлтон. Гра в кота і мишу, книга перша, Переслідування Аделіни. Тейлор Дженкінс Рід, Сім чоловіків, Евелін Гюго. Тілі Коул, Тисяча пам'ятних поцілунків. Бріана Вест, Переломний рік. 365 днів, щоб стати людиною, якою ви справді хочете бути. Джим Ловлес, Іди туди, де страшно, і матимеш те, про що мрієш. Колін Гувер, Залишся, якщо кохаєш, книга друга. Пенелопа Дуглас, Панк 57. Олексій Ерінчак, власник книгарні «Сенс», дав інтерв'ю УП «Життя», де розповів про рік існування «Сенсу» в Києві на Хрещатику. Головне, я думав, що доведеться доводити і кричати книжки на часі, а виявилося, що з першого ж дня до нас постійно приходять люди, спілкуються, фотографуються, зустрічаються, приходять на події, купують книжки. І, мабуть, я не очікував такої безперервної уваги. До нас приходять багато людей з сусідніх установ.
Наприклад, Міністерство ветеранів зараз розташоване в цій будівлі. Я знаю, що їхні співробітники заходять за кавою, а інколи навіть і проводять у нас невеликі внутрішні події. Це таке добре сусідство. Ми плануємо разом із запуском ліфта повністю відкрити другий поверх. Тут з'являться нові меблі і буде ще одна кав'ярня. Простір матиме трохи інший вайб. Мінус перший поверх – це більше читальний простір-магазин, де люди вибирають книжки. Перший поверх – такий собі трамвайчик, де одночасно перебуває багато людей. Всі шумлять, спілкуються, замовляють каву та їдять, оплачують книжки на касі. А другий поверх стане більш спокійним місцем без їжі та великих книжкових стендів. Там будуть проводитись події, книжкові клуби, можливість поспілкуватися. Його можна буде орендувати для внутрішніх стратегічних сесій, фестивалів чи навіть запису подкастів. Зараз кожен поверх у нас завершений на 80%. Хоча більшість людей сприймає сенс довершеним, роботи ще вистачає. Наш фокус – запустити повноцінно увесь простір, щоб люди могли приходити на другий поверх не лише на події, а й використовувати його упродовж дня з 8 до 22. Хотілося б, щоб у нас з'явилася велика поличка українських авторів англійською мовою, тому що іноземних туристів приходить дуже багато і вони хочуть придбати щось собі на згадку. Але розвивати це складно. Автори живуть і пишуть тут, а видають за кордоном. Тож видання треба завозити в Україну, а логістично це важко. Сформувати чіткий портрет відвідувача складно, але якщо говорити суб'єктивно, то у нас багато молоді. Причому іноді навіть значно молодшої, ніж я собі уявляю, коли кажу молодь. Наприклад, приходять групи підлітків 15-18 років, і це доволі неочікувано для мене. Якщо раніше на Арсенальній ми описували нашу умовну аудиторію як Анастасія, 29 років, менеджерка грантових програм, то зараз усе виглядає трохи інакше. Водночас ми не проводили глибокого аналізу, тож точних даних немає. Просто спостерігаємо і намагаємось зрозуміти. Але враховуючи, що Хрещатик щомісяця відвідує близько 50 тисяч людей, складно сказати, що це якась одна аудиторія, одна бульбашка чи одна категорія читачів. Це дуже різні люди. Команда збільшується. Наприклад, відділ постачальників. Спочатку там працювало троє людей, зараз четверо, і ми вже шукаємо п'ятого. Консультантів теж стало більше, думаю, вже близько 30. Деякі ролі трохи змінилися. Спочатку ми очікували, що консультанти виконуватимуть усі завдання від розпакування і розкладання книжок до продажу і роботи на касі. Але, наприклад, функцію приймання книжок ми виділили в окрему категорію. Тепер це роблять спеціально найняті люди, щоб у консультантів було більше часу працювати безпосередньо з відвідувачами. Загалом ми постійно шукаємо найефективніші підходи, щоб уся ця екосистема працювала як один великий механізм. Хоча всередині це фактично кілька різних бізнесів: книгарня, кав'ярня, і вони функціонують за різними принципами. Але все одно це потрібно правильно упакувати, тому що люди сприймають простір цілісно як єдиний сенс. Якщо говорити про команду загалом, зараз у нас працює приблизно 80 людей, але склад постійно змінюється. Хтось звільняється, хтось приєднується. До того ж, із запуском другого поверху додаватиметься окрема команда для організації подій, івентів, роботи з партнерами. Це все теж потрібно менеджерити. У книжковій сфері нарешті починають з'являтися нормальні зарплати. Це теж впливає на вартість книжок. Не так суттєво, як ціна на папір, але впливає. До того ж, видавці починають усвідомлювати, що їм потрібні спеціалісти, яких раніше не було. Аналітики ринку, маркетологи, агенти. Це дозволяє працювати динамічніше. Водночас на ринку залишається проблема із точним прогнозуванням тиражів, а від тиражу залежить і собівартість одного примірника, і прибутковість видання.
Яскравий приклад – різдвяна класика. Якщо не помиляюся, до Різдва випустили наклад 8 тисяч примірників, і вже 6 грудня, на День Святого Миколая, він повністю розійшовся. Додрукувати швидко не вдалося, бо в Україні бракує друкарських потужностей, є перебої з електроенергією, багато інших факторів, які затримують процес. Зараз процес друку може займати 2 місяці, але якщо різдвяну книжку надрукувати в лютому, це вже запізно. Видавництва та книгарні могли б продати значно більше примірників, якби початковий наклад був більшим. Ціна для читача, можливо, не змінилася б, а видавництву це дало б змогу заробити більше і вкласти ці гроші у випуск нових книжок. Ще одна велика проблема для видавництв і книгарень – відсутність доступу до кредитів, зокрема державної програми 5, 7, 9%. Якби вона була доступна для видавців, вони могли б ризикувати з тиражами, не доводячи ситуацію до ям, коли книжка вже закінчилася, попит ще є, а новий тираж буде тільки через 1,5 місяці. За цей час інтерес може зникнути, а разом із ним і потенційний прибуток. Цикл випуску книжок може займати рік чи півтора від моменту купівлі прав на переклад, роботи редактора, верстки до друку. Це означає, що гроші вкладаються на тривалий період, а без доступу до фінансування це ще більше ускладнює процес. Ми побачили приклад сертифікатів для 18-річних, коли через складність підключення до державних програм більшість допомоги отримали великі гравці ринку, такі як мережа книгарень Є чи Якабу. Вони мають ресурси, технічні команди, айтішників. А от маленькі книгарні, які працюють на ФОП, не можуть собі дозволити витрати на програмістів чи складні бюрократичні процедури. А ще для участі в програмі можуть бути встановлені обмеження, наприклад, як це було із зимовою єПідтримкою. Книгарні на єдиному податку не могли отримати допомогу, а лише ті, що працюють за загальною системою оподаткування. Але ж 90% ринку за кількістю – це саме маленькі книгарні, які працюють на єдиному податку. А на цьому тижні з новинами все. Сподіваюся, що вам було цікаво та корисно слухати цей випуск. В описі ви знайдете посилання на інші платформи та телеграм-канал, де можете залишати свої коментарі та побажання. А ми з вами прощаємося до наступного тижня.